Все, пішло.
Да. <clears throat> Раз, раз. Раз, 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 раз. Як мене чутно? Ще людей просто немає, тому вони не чують. О, чують.
Есть контакт.
Раз, раз. Раз, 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 раз. Як мене чутно? Ще людей просто немає, тому вони не чують. Ханін! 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 Далі на Нурієва. Нурієв! Чо? П'ять. П'ять. Ні.
Шість.
Шість. Шість, один. Шість, один. Так, щось в мене тут е, з рівнем трошки не то.
Все, нормально.
О. Да? Нормально?
Та плюс-мінус.
Нормально. Другий тайм у нас матчу між Атлет та переможцем. Другий тайм почали одразу з гола Нурієва. Нурієв. Міша. Ні. Рахунок у нас шість один на користь атлетівців. Юревич. Ханін. Ханін гарно, гарно обіграв, але там захисник.
Хорошо.
Міша, Ханін. Ханін. Обігрують Ханіна. <clears throat> На фланг. Аут. Даня. Даня на Юревича. Юревич. Нема людей. А ти скинув посилання?
Не дивляться? А, ні.
Так скинь посилання.
<laughs> Я собі подивився, та й
Дуже сильно Нурієв відпустив м'ячик. Не змогли. Не змогли забити. Гайден? Ні. Контратака! Контратака небезпечна переможця! І рахунок стає шість два. шість два. Міша. Ханін. Даня. Даня в центр. На Нурієва. Нурієв може пробити. Нурієв не забиває.
не захотів лівою бити.
Лівою ніжкою міг спокійно класти цей м'ячик.
Але страшнувато.
Подача!
І
Юревич пробиває. І поруч зі стійкою. І кутовий. Подача. Подача! Удар головою від Міші.
заблокували там такі дядьки здорові.
Да. Подача.
І
Аут. Гайден. На Даню. Даня переводить. Далі на Юревича. Юревич під себе. З Богданом. Юревич невдало. Це... Ні! Неймовірний був.
Який там був, я не знаю.
Не було. Який там гол?
Чи це вже вони долбляться в очі, я не знаю.
Я не знаю, який там може бути гол. Але майже залетіло це.
Там даже не бли... Там даже, даже не близько наче було. Ну, я якби гол то близько, але після перекладини.
Ну да. Штрафний удар. Штрафний удар у нас. Ми вже перезапустили трансляцію.
А, вже чи то, да.
Да. Небезпечний гол!
прям пушка така, шість три.
Рахунок в матчі вже шість три.
п'ять один.
шість три.
Не перестало.
Міша, Юревич. Даня. Юревич. З Данією. Спокійно. Дуже глибоко сіли гравці переможця.
Нікуди.
І пішла контратака. Контратака. Міша, ні. Не забирають м'яч. Небезпечна атака від переможця. Буде пробивати? Ні. Ні, не пробивають. Захист відбивають. Нурієв один. Нурієв один. <clears throat> Штрафний. Порушення правил.
Блін. Трохи посипались гравці атлету. Рахунок шість три. Штрафний удар. Як ми бачимо, ці дядьки бити можуть.
Можуть сильно, але
Да. Сильний удар. Богдан відбиває. Міша в підкаті, молодець. І аут для атлетівців. Ханін залишив м'яч Юревичу. Юревич змішує. Ханя. О, Юревич. Юревич далі на Даню. Даня один з м'ячем. Даня сильно вперед на Нурієва, але м'яч супроводив голкіпер о, о, від воріт. Сильно вперед. Даня. А, Міша. Ні. Міша. Молодець, обіграв. І порушив. Курточку, курточку одівайте. Даня. Приходько. Аут. Романенко вперед. Павленко. Павленко на Ханіна. Невдало. Даня. Даня може пробити. Даня пробиває. Але в, гру... в руки голкіперу. <clears throat> Сильно вперед. Дуже, дуже вдало вибивають, але Приходько е, забрав цей м'ячик. Небезпечна, небезпечна атака, удар. І це гол. Рахунок у нас стає шість. шість чотири вже. З комфортних вісім один рахунок у нас вже шість чотири. Хлопці, зібрались, алло! Приходько. Павленко. Павленко обігрує. Павленко далі. Романенко. Романенко простріл. Ні. А, кутовий буде. Матвій пішов на подачу. Треба атлетівцям забити бодай один м'ячик, щоб знову пішла впевненість. Тому що поки що Ніяк. Матвій обігрує з Данією. Даня, навісна прострільна передача. Ханін не зміг обіграти. Ну, обіграв, втримати цей м'ячик. І знову дуже вдала передача, але там Богдан вийшов і забрав. Вперед. Павленко. Спокійно. Даня. Невдало. Ханін. Павленко. Павленко не дає. Забирає м'ячик Павленко. Віддає на Романенко. Романенко з Ханіним дуже гарно обігралися. І це порушення правил.
Даня, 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 Матіщук, отут зараз. Оця передача, ну немає. Тяни далі на себе. Хоч би ти своїм будеш вхожденням забирати себе гравця і буде потім відкриватися зона виїзду.
Штрафний удар. Ханін. На Ханіні порушили, і Ханін буде пробивати. Пробиває Ханін невдало. Від воріт. Нагадаю, рахунок у нас в матчі шість чотири на користь атлетівців. Невдало. Даня невдало. Але забирають м'ячик. Павленко. Павленко обігрує, може пробивати. Павленко вже може пробивати, але віддав на Ярослава. Ярослав не влучає. Не б'ють, хлопці, не б'ють. Немає ударів.
Нема.
<clears throat> Від воріт. Сильно. Там Даня. Істржемський. Істржемський залишає м'яч. Не дуже вдало на Павленка. І знову пішла небезпечна атака. Удар сильно. Невлучно. Від воріт. Богдан буде. Розігрує з Данією. Даня. Даня невдало. Приходько. Приходько вперед. Також невдало. Павленко залишив м'яч в центрі. Спокійно з Данією обігрується Матіщуком. Всі закриті. Даня шукає партнера. Невдало на Ярослава. Приходько. Приходько в центр. Невдало.
дванадцять хвилин залишилось.
Забирає Приходько. Забирає на Ярослава. Ярослав в центр. На Павленко. Павленко з м'ячем. Павленко невдало. Вже читалася ця передача. Небезпечна атака. Даня встигає підставити ніжку на кутовий. А ми без положень поза грою, да, граємо? Угу.
Я зрозумів, що да.
Бо я дивлюсь, там один просто тупо стоїть, коротше.
Гуляє собі, да.
Да, да, да. Подача кутового. Небезпечний! Боже мій, відбивають. Е, ще буде добивання. Ні, не дають. Накривають хлопці, накривають, не дають пробити. Але атака продовжується переможця. І Приходько. Вже пішли спори, чи був гол, чи не був гол. Арбітр його не зарахував. Кутовий. Розігрують кутовий, пробиває. Ярослав ставить. І це порушення? А чого порушення в нашу сторону не зрозуміло.
Что я ничего не понял.
Я теж щось нічого не зрозумів. Яріка, на Яріку <laughs> небезпечний штрафний біля воріт атлетівців.
Ну, да, да, да.
<clears throat>
А там є час, скільки там ще грати?
Ще десять хвилин.
Щас, щас ми по, по двадцять п'ять вже граємо.
десять хвилин?
десять хвилин.
десять хвилин ще. Небезпечний штрафний.
Це ви в ютубчик, типа, знімаєте?
Угу.
А монетизацію коли будете отримувати?
Та там же ж я не знаю навіть, коли вона.
Та я ж тролю.
Небезпечний гарний удар, неймовірний, шикарний.
Там же ж, по-моєму, от, от, от сотки, типа, переглядів.
Та, напевно.
Тільки тисяч.
Угу. Mm. Там же ж треба ще монетизацію підключати. Через партнерки якісь там. Передачка. Дані. Матвійчик. Матвійчик. Ні, не дають. Виштовхує. Дядя Стьопа виштовхує Матвія за бокову. О, міньйон вийшов. <laughs> Ханін. Ну давайте, хлопці, ну треба забивати. Ярослав, удар! Боже мій! Проходить м'ячик над стієчкою. Ще грати десять хвилин у нас у матчі. Перший. Аут.
Міша. Міша під себе. Міша. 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 Може пробивати? Ні, Мішка віддав на Ястріка і дуже, дуже невдало. Перший м'яч. Перший. Міша. Міша забирає. Міша набирає. Міша набирає. Може пробивати. Міша. Ні. Робить передачу на Ястрижемського. Ястрижемський простріл!
У, ну!
Гайден!
Да!
Гай! Є! Забиває!
Красавчик.
Рахунок у нас сім, три, сім, чотири.
Сім, три. Три.
сім, три?
Три.
Ні, сім чотири вже. сім чотири.
Що ж мене
шість чотири був. сім чотири. Після гарного простріла Ястрижемського попав м'яч в перекладину. Гайден на добиванні робить рахунок сім чотири. Міша. Міша обігрує гарно. Міша. Удар! Ні. Треба було трошки раніше Міша пробити. Романенко залишає м'яч. Міша. Міша. Міша накручує, накручує, віддає передачу на Нурієва. Нурієв став в корпус. І порушення. Так, порушення. Міша молодець. Міша дуже впевнено з м'ячем.
Ярик на пробивання стає.
І Романенко може пробивати. Трошки заборився, але треба забити.
Ну бий!
Ні. Юревич. Юревич.
Дуже хитро зіграли.
Спокійно. Молодець. І набирай! Набирай, набирай! Нурієв. Нурієв.
Давай же!
Простріл! Ах, Гайден робив лівою ніжкою простріл.
Кутовий. Ой, ну живіше, живіше стало, навіть тепліше трошки.
Ну да. Але людей не, не стало живіше. Таке нікому не цікава наша трансляція. Видача кутового від Гайдена Нурієв не зміг пробити. Сильно вперед. Богдан повинен виходити, і Богдан забирає цей м'ячик. Юревич. Юревич в центр. Міша. Міша. Міша обігрує. Обігрує, але
Ну, нащо так далеко затягувати?
повертатися треба. Повертатися треба гравцям атлету. Гарна передача, але Богдан. Ну це порушення.
Це дуже грубо було.
Походу, коліном йому, да, дав?
Ну, не знаю, ну влетів, просто не видно, чи мимо, ну.
Нормально, Богдан боєць.
Блін, шапка прикольна, треба запитати, де він таку шапку купив.
А це
Да, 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 да. <laughs> Ну, прикольна така.
Хочеш собі таку? Шапка-жабка.
Да. Романенко на фланг. Ястржемський обігрує, але там дядько забирає і кутовий.
Там дядько.
Ні, ні, від воріт. Від воріт показує. Ну, дуже, який би швидкий не був, але там ноги в три голови більші, тому порушення правил. Ярослав порушив. Матвійчик ставить, стає перед м'ячем, правильно робить. Треба затягувати трошки час. Отак, молодці хлопці.
П'ять хвилин залишилось.
П'ять хвилин у нас залишається в матчі. Рахунок сім чотири на користь атлету. Буде навісна передача. Простріл. Міша забирає м'ячик. І від воріт. Так від воріт! Чи... А як так?
Ні, це арбітр крутий. У нього все по ділу.
Ні, так він, короче...
Та я знаю, це. Він любить таке.
Йому так треба було.
Юревич.
Це як знаєш, як казала моя бабушка, впійманих курей насудила там.
Спокійно, хлопці. А? А. <laughs> Богдан. Вперед. Нурієв.
Ну, він сам себе наказав.
Міша. Міша спокійно. На Богдана. Богдан вперед.
Та та йди.
Іди! Іди, іди, іди! Хайде на Нурієва. Нурієв забиває!
Та впевнений був.
вісім чотири. вісім чотири. Молодці, хлопці. Зібрались.
Рома, бачиш? А ти не віриш, треба бігти, він помилиться і біжи собі.
Да, да, до кінця, Ром. Не давати. Романенко. Матвій, не давай.
Хорош, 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 давай, давай, давай до кінця. До кінця!
Ух, як ти подивіться, що творить. Забрали м'яч, хлопці. Матвійчик, спокійно. Спокійно. На Романенка. Романенко. На Богдана. Богдан вперед. Свічку.
Романенко. А! Перший. Романенко знову забирає Ярік на Ястржемського.
Прикинь, така сумасшедша разниця, всього лиш рік, рік різниці.
Ястржемський на Нурієва. Нурієв пробиває ще!
Ну, і ще! Да!
Ні! <laughs> Міша!
І ще один!
Ні, Міша не пробиває, Міша не б'є. Міша не хоче бити в цій зустрічі. Романенко пробиває сильно. Не влучає.
Зато сильно, зато пробиває.
Що ви кажете?
Кажу, прикиньте, кажу, різниця сумасшедша, всього лиш рік, рік разниці.
Ну да.
Типу, просто ужас.
От такі дядьки вообще.
<laughs> Да, да, да.
Так він ростом, як, як ми.
Від воріт. Одразу в пресинг. Матвій. Романенко не дає розвернутися. І просвистів порушення правил. Вперед. Міша. Мішка розіб- розібрався. Нурієв пробивати буде. Ні. Порушує правил Нурієв. <laughs> Сильно вперед. Приходько. Не дає. Ну, молодець, молодець, Приходько. Тут уже поставив корпус і в нього забрали. З порушенням правил, звісно.
Одна хвилинка залишилась.
У мене півтори.
Ну, на табло один шістнадцять.
Та то табло таке, воно рахує хвилину за сім.
Да.
Гайден, спокійно. Молодець. Давай, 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 давай. Ром, нет! О, перша жовта карточка. Ось рок як з'їжджає. Ой-ой-ой-ой-ой! Хорош, Богдан!
Так закручувався.
Ну.
Я без хакера. Я десь на штангу летів, але...
А яка різниця? Сейв зробив, зробив.
Да.
А, типа нормально, да, отак? <laughs> Перший. Приходько.
Хто там дивиться на ті лінії?
Вибиває.
І матч закінчується з рахунком вісім чотири. Атлет перемагає в зустрічі проти переможця. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Зараз вас чекає трансляція матчу між Атлет та Щасливським ліцеєм а-ля Шахтар.
Ну, не зараз, а о, о чотирнадцятій.
А, о чотирнадцятій, вибачайте. Тому чекайте. До побачення.